Так, всім привіт. Коротше, дивіться, яка ситуація. По Форду. Ще одна машина, Вольвас. Це буде окреме відео. Пригнали, щоб ви мене поняли, автомобіль мені пригнали, вона приїхала своїм ходом своєю сюди. По причині, що коли даєш газу, автомобіль розвиває понад 3000 обертів, машина падає в аварію, <clears throat> і педаль газу перестає працювати. Її заглушили, знову заводять. Це мені так пояснили. Вона приїхала, вона вже звідси не запускалася. Я комп'ютерну діагностику робив і тупанув, зразу кажу, тупанув, не звернув увагу, що дійсно, я перше подумав, що типу, відказ компа, що типу, бачу комп'ютер помилку по дроселю і відповідно не дозволяє запуск. І мені один з глядачів написав, що каже, пропаяй щиток приборів і все буде добре. Тут мені дійшло на Фордах, щоб ви поняли, імобілайзер реалізований в щитку приборів. Тобто дозвіл на запуск у нас контролює щиток приборів. Якщо ви зняли щиток приборів, ви автомобіль не заведете. Мається на увазі на фокусі другому. Фокус другий, вроді би навіть фокус третій. Така сама система. І сам прикол в чому, що всі системи опрашуються першим щитком приборів, тому що, типу, як свого роду, як блок комфорту, типу BSI, це своєрідний, він розташований в щитку приборів. І якщо він, наприклад, десь щось не конектиться, значить, у вас по CAN-лінії немає зв'язку. І я собі так подумав, машина, в газині приїхала. І я собі так подумав, що є вірогідність того, що по CAN-лінії не зв'язується дросель, відповідно, він видає помилку, тому машина давиться. І так само у нас була помилка, вроді би, по присадки добавки, теж по CAN-шині нічого не зв'язувалося. І ще по якомусь вроді би блоку у нас помилка по CAN-шині. Це значить, говорить про те, що у нас CAN, який йде від приборки, не працює, не зв'язується з іншими блоками. Тому є вірогідність того, що дійсно треба подивитися, пропаяти щиток приборів, і, можливо, у нас абсолютно все запрацює. Давайте знімемо щиток приборів, розберемо його і попробуємо пропаяти. Чому кажу пропаяти? Тому що я дослідив цю проблему, виявляється, в Форді других, третіх, мається на увазі рестайл до рестайл, ця проблема виявляється дуже популярна. Відвалюється пайка на самому роз'ємі, де під'єднується шнур до щитка приборів. Давайте знімемо щиток приборів і попробуємо дослідити, чи дійсно це так. Погнали.
Так, ну. Імобілайзер не зв'язується. Казали в інтернаті, що, ви знаєте, от постукав по щитку прибору і зв'язок появився. І навіть помилок нема. А ну. І все, і впав в аварію. Добре, давайте перше виправимо ситуацію по каншині. А ну, зараз воно не заведеться, ану. Ні, не завелась. О, представляєте, стільки часу я газував? І воно не глохло. Ну, значить, є шанс, що полічимо зараз. А ну-ка, дай завестися. А, ну не дає. Все, знімаємо щиток приборів. Знімаємо щиток приборів. Так, де то у нас є? Оце о. Сюди на себе опускаємо, аби нам було легше. Витягуємо ось цього, відкручуємо ці два торкса. Так. Щелкнули, беремо таку лопатку, сюди запихаємо, щоб у нас можна було запхати цією лопаткою і піддіти ось ці зубчики. Широкою лопаткою. Використовуйте лопатки, ось це буде гуд, бо багато хто це ковиряє як варяти. Ну і відповідно роз'ємчик. Ось цей його нажимаємо тут хвостик. Тянемо цей штикерочок. І все, роз'єм скинули. Щиточок можна звідси витягувати. Давайте йдемо на стіл, розбираємо цю лабуду. Так, розполовинюємо легонько цю защолочки, відщолкуємо, знімаємо цю частину, так само відщолкуємо цю задні стінки. Коротше, у нас має залишитися плата і оця біла частина. Виймаємо стрілочки. От можна навіть тако собі для себе запам'ятати положення кожних стрілок, в якому вони були положені.
І назад можна було поставити. Так, це один ще з варіантів коректировки. Дивіться, якщо стрілочку, бачите, якщо ви хочете, щоб вона вам стала в те саме положення, як вам треба, стрілочку вам достатньо таку розвернути і закласти її в таке положення, щоб вона рівно дивилась на 6 годин. Що одна, що друга. Тоді вони у вас будуть в тому, якому положенні вам потрібно. Плюс ці стрілки так само мають повний цикл. Якщо вони звідси от тут мають таке крайнє положення, то тут от чуть-чуть далі, ніж за цю поділку у нас виходить. Одинаково мають стояти стрілки. Ось тако. Ну, приблизно. Багато хто собі олівчиком мітить, але ми, я думаю, достатньо нам і такого приблизно прикинути, що у нас стрілочка падає на початок цієї рисочки, тобто у нас можна, бачите, от на початку риски зафіксовувати стрілку. Так само ця сама риска, бачите? І ми не помилимося. Тобто на те саме місце кладемо ті стрілки, і все буде гаразд. Коли знімаєте стрілку, підкладаєте, наприклад, карточку і вищелкнули. Так, по цій часті нам більше знімати нічого не потрібно. Багато хто ще займається фігньою, від це відклеюється. По факту нам нема доцільності, тому що ми з цього боку нічого не знімаємо, ніякі винтики не розкручуємо. Тобто це знімати доцільності немає. Розщолкуємо. Дисплей у нас виходить з цього роз'єму. Коли будете закладати його назад, дивіться акуратно, щоб його не погнути. Відкладаємо його так само в сторону. Так, будемо пробувати робити якось макро, але я і без макро бачу, що у нас поверху відвалені. Ой, не знаю, приблизиться чи не приблизиться. Постараюсь. О, блін, розмивається. Ось тако. Я думаю, бачите, пайка в 3 чи скільки контактів тріснуті зверху. Ну, розмивається фокус. Коротше, макрозйомки у нас тут немає. Ну, я думаю, тут достатньо видно, бачите? Явні тріщини на пайці. Сюди понизу. І тут так само, дивіться. І не на одному контакті. Це всі, що йдуть ореоли, такі по колу. Це все тріщини пайки. Бачите? От десь декотрі пайка ціла, а декотра отако потріскала. Це все діло нам треба пропаяти. Коротше, пропаємо роз'єм. Багато хто щось там бавиться, ще чіпсет паяє. Ну, чіпсет тут візуально я вже вижу, що з ним все добре. Саме найбільш нагружена рухома оця деталь. І більше нічого такого тут. Тобто, по факту, тільки оцю деталь треба пропаяти. Давайте її пропаяємо, зберемо і подивимося, що нам дало. Так, ось так ми пропаяли. Добавили трошечки припою. Використовували припой ось такий вон.
Так, зараз легонько це очищаю від флюсу і збираю. О, фокус, блін, що за тобою таке? Коротше, чищу від флюсу, бо там, бачите, трошки ще флюсочки, капельки є. І збираємо. Так, крайня точка тут. Ці стрілки 6 годин. Все чики-пуки. 6 годин. Все чики-пуки. Можна закривати. Так, защелкнув, ще не прикручую. Давайте, на всякий случай. А ну-ка, з боженькою. Навіть лямпочка не моргає. Чек світиться. Ой, чек погас. А ну-ка, газюри. Ну, на 3000 це нормальна річ, коли він тако, типа, обмежиться, тому що в всіх автомобілях. Ох, йохани, дивіться, що я нагазував. Ядрит, Мадрид, який тут мотор уставший. Де що твориться ззаді? Єбі, хі-хі-хі-хі. Які дими. Жесть. Так, дивіться. У нас не вибиває помилок. Ви виділи, що я заводив, стукав, гепав, газував, і вона вибивала помилку. Зараз вона не відсікається. Так, зараз давайте я докручу це на місце, попробуємо підключити комп'ютером і попробуємо подивитися, що у нас говорить дросельна заслонка і тому подібне, які були у нас помилки. Можливо, і все чики-пуки буде. Так, діагностика у нас показує, звісно, вал помилок. Отсутствие сообщения сети CAN у нас по электрогидроусилителю. Блок управления добавок топливом. Ці всі помилки у нас. А ну, давайте зробимо звіт. І по звіту. Давайте. Гидроусилитель у нас в памяти. Постоянной памяти. Постоянной памяти. Добавка топлива. Тобто треба піднімати, дивитися. Постоянной памяти. Постоянной памяти. А ну давайте попробуємо потерти. Що у нас видалиться? І у нас Ні одної помилки нема. Повторний перезапуск. І повторна перевірка показує у нас все зелененьке, чуваки, ні єдиної помилочки. Всі системи в нормі. Ну що, у нас тоді залишається прокатитися, щоб у нас руль нормально почав рухатися, бо він трошки жорстковато ходить. Типу має трошки заадаптуватися. І заодно перевірити, чи у нас при тих 3000 обертів більше немає обвалу того, що було. Ну, вже настоячого у нас ніякого обвалу немає. Ну, давайте перевіримо його, як то кажуть, на ходу. Ну, тако просто показую, що воно лупаше і понад 3000, навіть 4000 обертів, дивіться. Відсечка. Коротше, їде, драндулет ужасний, дивіться, як руль стоїть. Таке відчуття, що заднє колесо підгальмовує. Коротше, її треба робити. Ну, я свою роботу виконав. Віддаємо машину.